Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять третє травня, четвер, преподобного сповідника Михаїла, єпископа Синацького. Ще сьогодні преподобної Єфросинії Полоцької свято відзначається. Наші пращури вірили в знаки природи в цей день. Коли двадцять третього травня райдуга виникає на півночі, очікуйте дощу. Але якщо вона з'явиться на півдні, день обіцяє бути ясним. Якщо в день Михаїла Сповідника літає чимало мух, рік обіцяє бути врожайним на огірки. Ще одна погодна прикмета, що передавалася з покоління в покоління, казала так. Якщо на світанку двадцять третього травня трава пахне особливо сильно, то можна очікувати на дощ. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські справжні стародавні традиції, український народний календар. Все, що наші предки заносили в цей календар, передавали з покоління в покоління, зрештою, все це дісталося, всі ці безцінні знання дійшли до наших днів, і ми з вами маємо сьогодні чудову нагоду завдяки Господові Богові та нашим захисникам про все це дізнаватися і передавати прийдешнім поколінням вже. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, бо воно буде дуже цікавим. Ставте вподобайки та пишіть коментарі будь-які, все це допоможе відео далі просунутися на YouTube. Таким чином ви допоможете іншим українцям ще більше дізнатися про наші справжні стародавні українські традиції. Я нагадаю, що я веду розповідь по новоюліанському календарю, тому що він відповідає саме тим книжкам, які були видані в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому і навіть на початку двадцятого століття. Всі ці дати, вони співпадають з тими датами новоюліанського календаря, які тоді ми відзначали в нашого українського народу. Через те вважаю цей календар максимально правильним, дійсно українським, і ділюся цими знаннями з вами з великим задоволенням. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, що сьогодні не можна робити. Слава Україні! І я починаю. Тож, двадцять третє травня в Україні пов'язано з багатьма народними традиціями та прикметами. Однією з таких традицій саме на сьогодні є сівба конопель, яка в народі символізує плідність та достаток. Згідно з народними віруваннями, насіння конопель, складене в пасхальне яйце та посіяне з розкиданням шкаралупи по полю, мало забезпечити гарний врожай та процвітання родові. Коноплі в українській культурі часто асоціюються з темами зради та важких випробувань долі, особливо в контексті еміграції. Це може бути пов'язано з їхньою біологічною особливістю, бо коноплі мають два типи стебел – жіноче, яке утворює насіння, та чоловіче, яке насінням не обдароване. Ця двоїстість стебел символізує розрив, як у відносинах між закоханими, так і у віддаленості людини від своєї рідної землі. Згідно з народними переказами, коноплі виростають зі слів Єви, яку Господь вигнав з раю за первородний гріх, засудивши її до болісного материнства.
У давнину коноплі використовувалися під час народження дитини. Новонародженого, якого викупали, обв'язували жіночими стеблами конопель, щоб забезпечити йому плідне майбутнє, в той час як чоловічі стебла вважалися символом безплідності. Коноплі також мали значення в народній медицині, де їх цінували за лікувальні властивості при зубному болі, жіночих хворобах та навіть у справах серця. Конопляне волокно, відоме як клоччя, використовувалося для лікування шкірних захворювань. Коноплі вважалися магічними рослинами, здатними викликати дощ, захистити корову від втрати молока, відвернути відьом та нейтралізувати прокляття. Однак, за традицією, сіяти коноплі, а особливо сьогодні сіяти коноплі, потрібно було босоніж, а після обробки поля перевертати борони зубцями догори. Що не можна робити двадцять третього травня? В цей особливий день православні вшановують пам'ять святого Михаїла Сповідника. Наші предки двадцять третього травня відзначали як день, коли варто звернути увагу на оводів. Якщо їх багато, можна очікувати хороший врожай огірків. Існувало вірування, що в цей день не слід користуватися чужими гребінцями та рушниками, навіть якщо вони належать до членів сім'ї, щоб не переймати на себе чужі проблеми та турботи. Вважалося, що спостереження за працею інших сьогодні може призвести до обману, тому рекомендувалося працювати самостійно і не хвалитися своїми здобутками. Якщо двадцять третього травня розбилося дзеркало, не варто поспішати викидати осколки. Правильно буде зібрати їх віником, змоченим у святій воді, загорнути в чорну тканину і викинути подалі від дому, а тканину закопати під сухим деревом, щоб уникнути неприємностей. Щодо ремонтних робіт в цей день, то наші предки радили утримуватися від них взагалі, адже невиконання цієї поради могло призвести до швидкої повторної поломки відремонтованої речі. Якщо висіватимете сьогодні коноплі, мало ли, може хтось це робить ще, то обов'язково не забудьте про те, що це треба робити тільки босоніж, у взутті це робити не можна. Сновидіння цієї ночі часто відкривають нам завдання, які ми відклали. Вони можуть бути тими планами, які ми задумали, але з різних причин не втілили в життя. Якщо такий сон вас відвідав сьогодні, варто переглянути свої наміри, можливо, прийшов час їх реалізувати. Сни цієї ночі можуть також відобразити осіб, перед якими ви відчуваєте зобов'язання, не лише фінансові. Якщо вам уві сні з'явилася людина, яка колись допомогла вам, це може бути знаком, що настав час віддячити їй в реальному житті. Якщо ви бачите у сні з двадцять першого на двадцять друге травня багато цвітіння, свіжих фруктів та ягід, це може означати, що скоро вас чекає приємне фінансове збільшення або малий виграш. Сон про старий сухий ліс, обгризані гілки та кістки сьогодні служитиме попередженням. Пора приділити увагу своєму здоров'ю.
Якщо вам наснилися великі втрати, які викликали тривогу уві сні, це може бути чітким знаком, що слід утриматися від значних покупок та ризикованих інвестицій на деякий час. Сьогодні Православна Церква Українська шанує святого Михаїла Сповідника, названого так на честь Архангела Михаїла. Він відзначився непорочною чистотою та доброчесністю в своєму житті. З ранніх років він прагнув до монашества і був відправлений патріархом Тарасієм до монастиря на узбережжі Чорного моря. Разом з ним до монастиря прибув і святий Феофілакт, майбутній нікомедійський єпископ. Обоє монахів завзято займалися духовними практиками і скоро отримали благодать від Бога. Під час сильної спеки, коли люди страждали від спраги, вони молилися, і їхні молитви були почуті. Вода з'явилася в порожніх мідних посудинах, щоб втамувати спрагу всіх. Це диво нагадувало біблійні події, коли Бог дав воду Ізраїлю в пустелі. Після цього патріарх Тарасій, вражений їхнім святим життям, висвятив Феофілакта на митрополита Нікомідії, а Михаїла на єпископа Сінада. Обидва служили Христовій пастві, будучи прикладом для вірян. Святитель Михаїл здобув любов народу і повагу імператорів Никифора Першого і Михайла Першого за свою мудрість та святість. Він був учасником Сьомого Вселенського собору в Нікеї у сімсот вісімдесят сьомому році. Коли патріарх Тарасій помер, а за ним на престолі Константинопольської церкви засів святий Никифор, іконоборча єресь знову вибухнула. Імператор Лев Вірменин, прихильник єресі, розпочав переслідування церкви, вигнав патріарха Никифора та інших православних архієреїв, змінивши їх єретиками. Михаїл мужньо захищав віру, відкидаючи іконоборчі вчення. Лев Вірменин засудив його, але Михаїл не піддався, заявивши: «Я шаную святі ікони Спасителя Ісуса Христа, Пречистої Діви, Матері Його і всіх святих». За це його відправили до заслання, де він помер близько вісімсот двадцять першого року. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже цікаво, я вважаю, дійсно, багато нового ми з вами сьогодні дізналися. Але ж завтра буде новий день, і ми обов'язково знову з вами тут зустрінемося, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам здоров'я, сподіваюся, ви і ваші близькі в безпеці, ви на зв'язку, у вас все добре. Слава Україні! До зустрічі завтра!